Працівники екосервісу вийшли на толоку. Комунальне підприємство долучилося до Всесвітнього дня прибирання, яке відзначають двадцятого вересня. Територію обрали в другому мікрорайоні. Вона не закріплена за підприємством. На ділянці площею близько одного гектару комунальники виявили осередки стихійного сміттєзвалища. В траві лежали м'які меблі, пластикові пляшки, залишки будівельних матеріалів та інше сміття. Спочатку озеленювачі покосили траву, а вже наступного дня вийшли на прибирання сміття.
До цього вони зносили, тому що була дуже велика трава. Можливо, це не так було помітно. Коли хлопці вже все прибрали, викосили, вже бачимо, що тут є. Трактор косив, але скосив тільки те, що зміг, тому що здесь нерівна поверхня. Треба вручну, і навіть трактор зламав собі косу на цьому із-за побутового мусора. Тому зараз буде тривати ще й ремонт техніки.
Прибрати територію від побутового сміття працівники екосервісу вийшли всім колективом. Спецтехніку надав ка пе «Южводоканал» та ка пе «Южтранс». Під час прибирання було вивезено вісім причепів гілля засохлих дерев та п'ять контейнерів побутового сміття.
Вони забруднюють не тільки на сміттєзвалищах, а там, де ми щодня прибираємо. Тому ну, нам сказали суботник, ми прибираємо. Це наша робота. Колектив дружний, тому всі вийшли і всі працюють.
Не знали, що прийдеться так убирати такий мусор посередині Южного. Не, навіть за цей участок не знали. Здивовані зараз дуже, що такий мусор, і що це так накидали, і ніхто до цієї пори не бачив його, ніхто не збирав. Скільки років, навіть не знаю, цьому мусорі. Ну, вийшли, поубираємо, що ж, у нас така робота. Я думаю, що, що так і буде, що будуть вже, може, до цього відноситись по-іншому. Може, вже такого не буде. Бо такого не було ще. Ми такого участку не ви- я от вже п'ятнадцять років роблю, ну, це перший участок, навіть були поповські гаражі, і то не таке було там страшне, як тут.
Акція під гаслом «Зробимо Україну чистою разом» пройшла у двадцяти чотирьох областях України. Працівники екосервісу планують ще раз вийти на толоку та завершити прибирання. Комунальники звертаються з проханням не смітити та дотримуватися правил благоустрою.